Тому люди були в курсі, але вони розуміли, що у нас навіть назва, ми навіть, ну, якби, знаєш, ми ні від кого не тікаємо, ми ні від кого не ховаємося, ми зрозуміли, да, зробили помилку, да, за неї є такий, е, таке наказання, ну окей, рухаємося далі.
Те, що ви, в принципі, відкрито до цього підійшли і максимально.
Максимально.
І як за власник, не власникам, директорам заводів, як ви пояснили, так само і з людьми комунікація, комунікація була там, що вони зрозуміли це все правильно.
Так. Ну і ще є один момент, що коли ти попадаєш в ліцензію, так як я був е, директором, єднателем, так як називається в Чехії, тієї фірми, то в мене тепер заборона е, виконувати цю роботу три роки.
Угу.
Я не можу бути власником агентури три роки.
А є якісь, може, юридичні підстави для того, щоб пояснити? Ну, це ж А чотири. Це по великому рахунку, ну, вибачення або якісь санкції там могли накластися на фірму. Чи це просто це в Чехії, так?
Та, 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 Чехія.
Чи це категорично просто вони не розглядають ніякі більше, там, скажімо так, пояснення?
Зміна закону. Мені сказали, я був трьох юристів, єдиний шанс – це поміняти повністю закон.
Угу.
А щоб поміняти закон, е- <laughs> або дойти хоча б до якогось конституційного суду і пояснити їм, що ви робите неправильно.
Стати президентом Чехії. <laughs> До парламенту. <laughs>
Знаєш, от нам, мені прийшлось би пройти там дев'ять е- кіл, як то кажуть, пекла.
Угу. Пекло.
Та це перший суд, другий суд, третій суд, і аж на четвертий я попаду на конституційний, і аж, можливо, вони побачать, що недоцільно за таке забирати ліцензію, вони змінять закон.
Угу.
Я не пішов тим шляхом.
Ну, я так розумію, це ніхто не доказує. Вигідніше і краще е, відкрити нове і почати все по-новому, ніж доказувати свою правоту.
Так. Так, так. Типу, вон, я, я ще думаю над тим, я ще можу це продовжити, типу, я з цієї фірми не позбуваюсь, вона є, та агентура тільки без ліцензії.
Угу.
Ну, але, блін, чи воно стоїть свіч, не знаю.
Зрозуміло.